Зараз буде тут пізда. <laughs> Курва мать. Нажимаєте цю хуйню на авто. Вітаю! В цьому відео я швиденько змістовно вам покажу, як обслуговувати будинок на колесах. Детально все покажу вам, розповім. Покажу один із багатьох величезних безкоштовних паркінгів, які є майже на кожній трасі Польщі. Ціни, що по чому, як. Приготуємо з вами бургери. Гарного перегляду. Ще раз дякую за підтримку каналу. Дякую, що дивитесь. Дякую за вподобайки. А ми продовжимо далі. Тоже люди приїхали на паркінг, шукають місце, де обслужитися, де зупинитися. Тут, до речі, дуже чудова зона паркінгу. І по всій Польщі на трасах такі місця зараз ми вам покажемо. Їх дуже багато, там безкоштовно ви можете відпочити, сходити в туалет, прийняти душ, заправити воду, обслужитися. Є альтанки, де можете посидіти, відпочити, коли сонце в затінку. І багато зупиняється тут фур, кемперів, легкового транспорту, хто десь подорожує або втомився і хоче відпочити. І тут абсолютно безкоштовний паркінг. А є ось такі паркові зони, де бачите, тут є заправки, Макдональдси, великий паркінг, декілька навіть видів паркінгу. А є, де немає ні заправок, ні Макдональдса, просто посеред траси такий з'їзд з великим паркінгом, з усіма комунікаціями і абсолютно безкоштовно. Ось, друзі, на яких парковках дитячі майданчики такі альтаночки, де можна спокійно відпочити. А є ще деякі такі от з'їзди з паркінгом, зазвичай там більш на довгих трасах, де взагалі стоять мангали, гриль. Будь ласка, вам можете водичку набрати. Такі туалети. Там, до речі, в туалеті є кран спеціальний для набирання води. Тут душ, туалет. Короче.
Шибко, шибко, шибко.
Друзяки, ось так от у нас.
Огурки побільше чи поменше?
Ні, поменше. Я
О, салату забув покласти, йо-моє.
буду зверху.
Верни вже, будь ласка.
Ну, я люблю сирочок.
Маневр защиты. Все.
Смакота. Ось, друзі, такі у нас бургери.
Тепер настрій точно покращиться.
Друзяки, такий бургер. Пробую. Огонь. Смакота. Раджу всім робити бургери. Реально клас. Мак маком, але власно приготовлений бургер. Коли ви ще разом готуєте, це найсмачніший бургер, який є. Ось такий автомат з питьовою водою, де ви можете повністю обслужити кемп. Друзі, дивіться, майже на всіх таких великих безкоштовних парковках є ось такі от автомати для обслуговування кемперів, автобусів, кемперів. Тут навіть інструкція показана, як зливати туалет. Вартість води тут 1 злотий 10 літрів. Є питьова вода, якщо вам потрібна. Шланг під'єднали, кнопку нажали, старт пішов. Є електроенергія. Якщо вам потрібно світло, щось підзарядити, можете кинути переноску. І тут для обслуговування туалету. І також є технічна вода. Тут стоїть каналізація спеціально для зливу. Я зараз на неї наїхав. Ось вона. Видно, бачите? Тут для зливу сірої води. А це у нас для обслуговування туалету. Так, друзі, обслуговуємо біотуалет в кемпері. Тут є такий тримач, ми його натискаємо, і тоді ми зможемо витягнути саму касетку. А ось, бачите, тут стоїть рівень рідини, хімії, яка заправлена. Ви можете побачити, скільки треба вам підливати, не треба. В принципі, норма. Натискаємо.
І виймаємо таку касету. Друзі, ось така касета у нас велика. Зараз ми будемо її зливати. Бачите, тут відкриваєте, робите ось так. Короче, це труба, бля. Нажимаєте цю хуйню на авто. Заповнюєте водою, бля. Споласкуєте. Якщо бачите такого знімака, як рядом стоїть, поливаєте. До речі, ось туалет. Що змити, тут безкоштовно. Це все безкоштовно робить. Гарно мити. Краще декілька разів пополоснути, щоб все у вас було, блін, чинчинарем. Вода чистенька пішла. І все добре. Закриваємо цю пробку. Потім вона є така рідина, а є ще капсула. І я беру трохи хімії і лью сюди.
Ну, добавлю.
Та все виливай.
Вилью все. Касета просто велика, тому треба більше хімії. Це концентрат. Ось.
Але добре, що запаху зовсім немає.
Да, до речі, від туалета запаху взагалі немає. Ну, а він був майже повний. Що, ми повертаємо це все назад. Засьомимо ось так. Пихом. І все у нас встає. Чекай. Раз. І до щелчка. Ось дивіться. Ось тут у нас така горловина, кришка. Ви її відкриваєте. Це для заливу хімії, яка йде на злив о сам туалет. Бачите, у мене вона така голубенька йде. Щоб вона роз'їдала там туалетний папір, фекалії, щоб запаху не було. І ось ви її сюди заливаєте. І у вас повно окей. Пізніше треба буде додати ще в туалет десь приблизно 300-500 мл води, звичайно, і все good. І тоді буде добре. І тоді, як ви будете змивати, у нас ще хімія є, вона буде перемішувати, і у вас буде повний порядок. Так що, друзі, було б бажання просто жити і обслуговувати. Там безкоштовно, тут платите злоти за 10 літрів. Зараз буде тут пізда. <laughs> Нема переходника. Коротше, друзі, у нас типа прикол такий. У нас нема короткого шланга, і от 20 метрів. Ну, по факту нам води не треба, але просто ради експерименту покажу. Зараз будемо купатися всі, якщо піде тиск. <laughs> О, зараз у нас, схоже, дощ буде. Не знаю, що з цього вийде. Бо він реально, блін. Коротше, друзі. Один злотий. Кидаємо. 10 літрів водички нам треба. Бачимо, так? Натискаємо. І готуємося митися. Курва мать.
Я просто трындец. А чого, бо треба було шланг що-то розібрати.
І довго вона так буде йти?
10 літрів води поки не вибіжить. А я вже нахрен мокрий. Скільки там?
2 літри, 1 літр. 0. А, так швидко.
Ну, коротше, друзі, щось воно там набрало.
Ну, я покупалась.
Але бляха-муха, всі покупалися. Шланг треба було іншу. Але принцип ви <laughs> зрозуміли. Так, ось так більше ніколи не робіть. Бо це повна дупа. Такі шланги, типу, для поліва можуть бути, але в даному випадку гівно. Це як коли у вас немає нічого, то ви можете використовувати ось таку кишку. А насправді, якби ми були там би стояли, то ми могли б набрати всі 120 літрів абсолютно безкоштовно. Там було під'єднач для такого гівняного шлангу, його можна було приєднати і заправити безкоштовно. Але хотів вам показати повне обслуговування і платите ви тут лише за воду. Взагалі нема проблем. В Польщі з обслуговування автобудинку. Було б бажання. Друзі, як зливається сіра вода? Вон бачите, там внизу знаходиться люк каналізаційний. Тут є краник для спуску повітря, і тиск, але можете зайво теж зливати, можете і тут його, якщо ви відкручуєте, то можете теж злити сіру воду. Або просто ось так робите, відтягуєте. І у вас вся сіра вода, вся каналізація у вас просто зливається. У мене її тут небагато було, буквально пару літрів, бо перед тим був повністю все обслужив, заправив, обслужив, крім туалета. Туалет потрібно раз в кілька днів обслуговувати. І ось отак повністю закрили. Все. Сіра вода у вас злита. Ось насправді таке обслуговування кемперів. Нічого складного, та й дорогого теж нема. Бачите, знову вітер, починається дощ, а я покупався, <laughs> коли заливав воду. І ми продовжимо далі нашу поїздочку. Юлько стоїть.
Штурман капітан. Ось такі, друзі, діла. Тому ніхрена складного немає. Та й ціна питання дуже дешево виходить обслуговування. В більшості випадків просто все це обслуговувати безкоштовно. А воду, щоб ви розуміли, я навіть на парковці в ресторані заправляв. І на більшості заправках, коли немає людей, просто підходите до заправщика, питаєте: блін, що треба вам набрати води, можна? В 90 випадків вам кажуть так, без питань. Тому все просто. Насолоджуйтесь життям, живіть його. Воно у вас одне, а ми поїдемо далі.